Мене звуть Анастасія Гусарєва, Костянтин Криволап сьогодні в нас в гостях, авіаексперт. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю, дуже радий бачити.
Навзаєм. Давайте почнемо ось із чого. Компанія «Гіперсоніка» розробляє ракети, здатні маневрувати на швидкості, що більш ніж у п'ять разів перевищує швидкість звуку. Про це пише видання The Times. І в уряді заявили, що ця система, яка отримала назву Nightfall, буде поставлена Україні, але також послужить основою для майбутніх проєктів британських збройних сил із нанесення ударів на великій відстані. Контракти на Nightfall, як очікується, будуть укладені у березні. Одразу треба додати, що це саме уряд Британії, що це така британська розробка, вони це все розробляють і далі будуть нам постачати. Так от, давайте розберемося із цим Nightfall, що це таке, як ми будемо використовувати, в чому їхня особливість і, ну, треба нам, не треба взагалі.
<laughs> Нам все треба.
Нам все треба.
Навіть там після там, тридцятого року все одно треба.
<laughs>
Значить, яка ситуація? <clears throat> Взагалі, якщо подивитися на те, на озброєння європейське і навіть американське, у них балістичні ракети – це таке міжконтинентальне, там, за десять тисяч кілометрів, там, за вісім тисяч кілометрів.
Ну, да.
І це неконвенційна зброя. Це ядерна зброя, якою там будемо лупити такі, ну, серйозні хлопці такі. Але, але зброї конвенційної, яка може діяти, е, от у американців є ATACMS, які там є модифікації, які можуть бити там триста плюс, трохи плюс, да? І це все. А у європейців взагалі нічого такого нема. Ну, от, от, від, від слова взагалі. Тобто до цієї війни можна зробити такий висновок, що не тільки європейці були не готові, але й американці теж. Вони розраховували на що? Що в них є багато заліза. Танки, бронетехніка, літаки. Оце все те, що, чим вони збирались і збираються до цього часу воювати. А зараз виявляється, що все це, воно не, не те, що потрібно для сучасної війни. В сучасній війні потрібні зовсім інші засоби. І ракетні удари, ракетно-шахедні удари по Україні, вони показали всій Європі, ну, фактично, до чого треба готуватися і якою повинна бути зброя, якщо ви щось хочете. І зараз йдуть, от Європа починає просинатися, от вони чекали, чекали, вони там казали, а що ж це буде за контракт, якщо війна закінчиться за три роки, ми там не будемо, ми будемо виробляти зброю, і ніхто не буде купувати, навіщо нам таке потрібно. Ну, пам'ятаєте всі ці розмови, так?
Угу.
<clears throat> А зараз вже, зараз вже буде чотири роки війни.
і вона не збирається закінчуватися. І ми розуміємо, що нам ще воювати і воювати. І Європа розуміє, що Україна – це такий форпост, який захищає їх від Росії.
Так.
І треба щось робити. І от зараз мені, у мене таке враження, особливо після цієї Мюнхенської конференції, що Європа починає серйозно просинатися.
Нарешті, як то кажуть, не пройшло й чотири роки повномасштабної війни.
Нарешті, да, <laughs> не пройшло, да. Вони встигли вкластися в чотири роки, скажімо так, щоб починати там тільки робити цей wake-up, знаєте.
Мгм.
Так от, що є зараз у Європи з балістичної зброї? Виключно Франція з ракетою на вісім-десять тисяч кілометрів, і серійне виробництво, це ядерна боєголовка, і виробництво вони почали з десятого року, скільки там їх зібралося, точно не знаю, не відстежував, тому що ну, я взагалі до ядерної зброї відношусь так, як е, до чогось маломожливого, да? Е, що не саме цікаве з технічної точки зору. А зараз е, та ж сама Франція, вона вкладає, вона, скажімо так, вона бігає з мільярдом євро для того, щоб вкластися в якусь е, історію.
Мгм.
Історію, яка буде відповідати на історію Орешника. Ну, тобто, якщо у них є, то треба ж робити своє. А Франція, як я вже вам неодноразово казав, це єдина країна е, Європи, яка не залежить, повністю незалежна від американської зброї і від, від американських військових настроїв. Вони мають свою ядерну е, програму, свою ядерну зброю, і це все дозволяє їм е, бути ну, абсолютно незалежним в цьому питанні. От, е, так е, французи бігають сім мільярдом. І, і там Ariane Group є така у них е, команда, і вони е, зараз обговорюють, чи то робити це разом з німцями, вкладатися в це, об'єднувати потенціали військово-промислового і наукового комплексів цих країн, або е, самі будуть робити е, французи. Є ще проєкт, спільний проєкт, там Італія, Швеція, Німеччина, Франція, Великобританія. Вони теж збираються зробити ракету, але вона буде там до двох тисяч кілометрів.
Мгм.
Ну, тобто ще не сформована концепція, якою повинна бути ця балістична ракета. З одного боку є розуміння, що вона повинна бути там до трьох тисяч кілометрів, а з іншого боку, а що ж робити ось, ось цій прогалині до п'ятисот кілометрів, да? Що там буде?
і від п'ятисот до тисячі кілометрів. І е, тут британці проводять тендер спеціально для України, там були вже попередні ер енд ді, там був проведений тендер, виграла цей тендер компанія Hypersonica. Це компанія, яка згадується з двадцять третього року в засобах, як компанія, стартапна компанія, яка е, займається дешевою, ефективною балістичною зброєю. І от вони зараз намагаються зробити цю ракету, яка по Т Т Х, які заявлені в тендері, це до п'ятисот кілометрів, але всі розуміють, що там, де п'ятсот, там буде і, і сімсот реально, да, будуть дотягувати.
Угу.
Що це, ну, взагалі, балістична ракета, якщо вона не гіперзвукова, ну, тобто, якщо вона не досягає такої швидкості, там, коли вона виходить в космос, то там нема про що казати, тому що вона скоро впаде.
Ага.
От фізика процесу така, що, ну, якщо ти хочеш куди, кудись літати, то треба розвивати гіперзвук. <clears throat> Потім вже буде інша проблема, коли ти будеш входити в атмосферу, і там буде велике температурне навантаження, і не всі можуть не згоріти. Ну, це вже інше питання. Так от, ця ракета, вона повинна буде працювати десь на таких швидкостях до вісімсот кілометрів. Заявлена точність п'ять-п'ятнадцять метрів. Так, от, до, до речі,
п'ять п'ятнадцять. Це доволі точно виходить історія.
да, точна ракета. До, до, до речі, судячи з цього, наша ракета «Фламінго» теж досягла такої точності. Ну, судячи з випробувань і е, того, що ми бачимо по знімкам е, об'єктів, які були вражені. Да? Далі, що ракета буде, ну, судячи з, з її характеристики дальності, буде літати на висотах там сто-сто п'ятдесят тисяч е, метрів, ну, тобто сто-сто п'ятдесят кілометрів. Це космос там, де нема супротиву повітрю, повітря, там повітря нема. <clears throat> От.
Ну да.
І, е, там, мож, там же е, сформульована концепція, що вона буде мати там дві-чотири ракети на пусковій, для того, щоб швидко розгортатися, і е, що вона буде коштувати до мільйона доларів.
Це багато чи мало для такого типу ракети?
Це для такої ракети це дешево.
Угу.
І це дійсно дешева ракета. І тут будуть е, використані, тут розумієте, коли йдуть великі ер енд ді, великі випробування, там поступово, потихесенько, то вартість ракети зростає. А якщо тобі кажуть швидко, з того, що відомо, ті технічні рішення, які були раніше, елементна база, яка вже відома, збирай і запускай, то тоді вартість зовсім інша. Ну, така історія про цю ракету. Ну, і ще треба сказати, що е, може в нас будуть якісь екземпляри там і в двадцять сьомому, і в двадцять восьмому році, але принципово е, збирається розгорнути серію, серію невелику, до десяти ракет, але може там буде якась мультиплікація, тому що там, де десять, там вже можна і тридцять, і п'ятдесят. Но це буде десь до тридцятого року.
Угу.
Ну, і ще раз кажу, що може у нас там буде пару ракет таких на випробування двадцять сьомий двадцять восьмий рік, але я не думаю, що там буде якась значна кількість. Ну, за два, ці двадцять сьомий двадцять восьмий, думаю, не більш ніж десять ракет.
Я от хотіла ще знайти, як вона виглядає, але не знайшла, знайшла тільки от такі картинки. Це от з відео Гіперсоніка поробили скріншоти того всього. Я так розумію, що ще не зрозуміло, як вона взагалі буде, я-, яка вона.
Абсолютно, <laughs> абсолютно, ніхто, її ще нема в ескізному проєктуванні. Вона тільки, тільки проведений тендер, тільки е, будуть підписані якісь документи там кінець цього місяця, наступний місяць, і, і ще якоїсь картинки цієї ракети нема.
Угу.
І не треба це очікувати, тому що це е, з одного боку цікаво, а з іншого боку треба, щоб там все робилося в тиші. А, ну ще бойова частина буде десь двісті кілограмів, таке закладено.
Давай. Да.
Для такої точності це нормально, але е, мені більше подобається наш Фламінго, який тисяча сто.
Це така середня.
<laughs>
Та, тону гепс, до побачення.
Та, і,
Давайте про шершнів поговоримо, але не зовсім про тих. Значить, Мілітарний дає ось таку картинку. Що вони розповідають, що це за картинка? Значить, З Р К «Шершень». В Україні розробили проєкт мультикаліберного комплексу П П О. На оборонній виставці World Defense Show дві тисячі двадцять шість, яка зараз відбувається в Ер-Ріяді, це Саудівська Аравія, представили проєкт українського мультикаліберного З Р К «Шершень». Основний розробник та інтегратор рішень – компанія, що входить до складу Національної асоціації оборонної промисловості. Зенітний комплекс «Шершень» відтестований на п'яти типах ракет, це як радянські ракети, так і іноземного виробництва, а також перспективні українського виробництва. Яка перспектива в цього перспективного шершня? Що це взагалі за така нова історія, яку ми повезли на виставку, і що це дає для нашого В П К конкретно, і що значить оця, оце повідомлення, що відтестовано на п'яти ракетах, як радянських, так і там новітніх розробок, і багато хто зараз нам в коментах напише, на що взагалі тестують на радянських ракетах.
Тому що вони є. І програма «Франкенсам», вона була теж реалізована за допомогою того, що у нас було, були старі е, пускові, е, до яких не було ракет, а були ракети, на які, які не можна було використовувати з пускових.
Мгм.
І оця так назва, та, так звана на, історія називається мультикаліберність. Це ідея така, що є відомі модулі. В модулі складаються там різні типи радіолокаційних станцій. Так? Є різні типи ракет, є різні типи транспортних машин, які ці ракети перевозять, є різні типи пускових. Але е, командна машина може бути однакова для всіх. А машина, там той самий дизель-генератор може бути один на всіх. Так? Тобто є речі, які можна поєднувати з точки зору модульності і їх стикувати, головне, щоб були правильні протоколи. І якщо я правильно розумію цю всю концепцію цього шершня, то це саме е, така, так, таке середовище, яке дозволяє різним радіолокаційним станціям, різним ракетам, різним пусковим е, співіснувати і е, наносити, головне, наносити <clears throat> удари по Росії. Оце головне.
Дивіться, я, е, Да.
Тому що, я, я зараз ще одне. І тому що, <clears throat> розумієте, будуть розроблятися зараз нові українські ракети і нові європейські ракети. І це все треба, щоб воно одночасно працювало. І щоб це не було там двадцять п'ять систем. А щоб це була одна система. Рішення розумне. Як воно вийде, я ще не знаю.
Мгм.
Але концепція така досить цікава. І е, це намагання уніфікувати е, алгоритми керування зенітно-ракетним комплексом, алгоритми керування е, П П О. Ну, я думаю, рано чи пізно все одно прийде штучний інтелект дуже потужно. Ну, так не може, інакше не може бути розвитку. Нам треба бути набагато ефективніші, ніж росіяни. Раз в п'ять-сім, я так оцінюю.
А може і в десять. Дивіться, якщо по-простому сказати, це така пускова установка, де є багато відділів для різних ракет, і в-, її якби новаторство полягає в тому, що я можу туди натикати, натикати різних ракет, мені не треба для цього міняти саму цю історію, піти, е, в-, туди, де, е, стоїть кнопочка, нажать кнопочку, і воно собі полетіло. Тобто мені не треба кожен раз переставляти оцю пускову установку, міняти під конкретний тип ракет. Я собі от таку зробила штучку і пішла собі бомбить.
Там є таке згадування про те, що е, ця система може бути схожа на ізраїльську систему Бакар.
Угу.
Вона подає ракети в вертикальному вигляді, і в цьому вигляді вони стартують. Взагалі, ідея використовування одних тих самих пускових установок для запуску ракет, вона стара і відома. Наприклад, у росіян ця концепція реалізована в їх ракетоносіях морських, в цих корабликах, там до шістнадцяти пускових установок, то там стоять, вона називається, якщо не помиляюсь, три М чотирнадцять, ця пускова установка, може помиляюсь. І туди вставляються тубуси. У, в тубус вставляється ракета. Тобто сам, само місце з'єднання пускової і тубуса, воно для всіх однакове.
Mm.
Вже в цьому тубусі існує ракета. Може, і тут такий принцип реалізований. Ще е, мало інформації про це, але е, технічні і конструктивні рішення є. Але головне – це те, що можна буде використовувати різні типи ракет, різні типи локаторів. Зараз у нас є багато, в нашому П П О досить багато рішень, коли е, радянські локатори убрали, поставили нові, і ці нові працюють з, то, з тією технічною базою, яка залишилася ще з радянських часів. І, і є і наоборот. Є наші локатори, українські і радянські, які працюють зовсім з іншою технікою.
Угу. А от якщо ви говорите, що це там, в принципі, історія не нова, а для нас це якась, якесь новаторське рішення, що ми його повезли на виставку, чи, в принципі, це якби ми повезли, бо це просто розробка наша?
Для нас це нове, тому що у нас такого не було.
Угу.
Всі наші розробки, вони досить обмежені. Це Сапсан, це проект комплексу, який повинен бути виконувати функцію зенітно-ракетного, і казали, що він буде краще Петріота, але нічого про цей проект не чутно. Є ракета «Корал» від ка бе «Луч», зенітна ракета, і, і, і з такого більш-менш серйозного це, мабуть, все.
Mm.
Тому я думаю, що тут старі радянські ракети, ракети, які, от, наприклад, ракета А М сто двадцять, вона використовується як на САМСах, так і повітря-повітря. На САМС зенітно-ракетний комплекс, тобто наземне базування, а це теж сама ракета. <clears throat> Тому я думаю, що тут в цьому напрямку йшло, йде розвиток цієї системи. Якщо вона буде така необхідна для фронту. Я, ну, я думаю, що це буде необхідно, тому що у нас, ну, не, не випадково ж кажуть, що у нас П П О зоопарк. Ну, так воно десь і є.
Ну, а що робить? Назбирали все, що могли.
А, ну, і це, це чудова робота нашої, наших фахівців, наших військових хлопців, які займалися зборкою цього гамузу.
Давайте поговоримо про ще одне підписання, допомогу, можливо, да? Україна і SAAB підписали меморандум про співпрацю в сфері авіації та ер ел ес. Це чиста формальність, оцей підпис, чи це якась от конкретна історія про співпрацю? Тоді як вона буде окреслюватися, про що ця історія взагалі? І ми з вами про SAAB говорили декілька разів, да? Наскільки оце крок вперед в нашій співпраці?
Ну, я, я, <clears throat> ось дивіться, для того, щоб щось реалізувати, щоб щось матеріалізувати, потрібно, щоб була ідея, потім був план використ-, використання цієї ідеї, як, як її запустити в життя, а потім вже починається розрахунок ресурсів.
Мгм.
Коли, коли починають ресурси рахувати, що, кому, скільки, як, де буде вироблятися, де буде випробуватися, то може бути якась корекція, і потім знову повертаються до плану. Так от у мене таке враження, що зараз саме після того, як було підписано декілька меморандумів, було, була велика кількість зустрічей різного рівня з представниками СААБа, Шведського міністерства оборони, то зараз прийшли, вже приходять до такого конкретного плану з розумінням ресурсів, хто що буде робити і як. І дійсно все те, що стосується радарів у шведів, досить серйозно поставлено.
Так.
Ну, от, наприклад, СААБ триста сорок, який літає з цим е, еріксонським радаром, і це ж вважається, що старий радар, да? А нові там взагалі там <laughs> космос і фантастика. І, і я думаю, що там буде серйозне і випробування, і розробка, і таке інше. А е, авіаційна частина – це частина, яка стосується, я думаю, гріпенів, тому що там треба е, вже нам, як казав ще Шмигаль, коли він був міністром оборони, ми десь в березні, квітні повинні отримати першу партію з тих СААБів, що є зараз, гріпенів, ну, СААБ Гріпен, да, з тих, що є зараз на озброєнні, це буде сі ді версії, а потім вже розробка і виробництво, спільне виробництво е, самих СААБів для того, щоб покрити нашу потребу, там сто п'ятдесят літаків там, до, з тридцятого року там і далі.
Так.
І е, треба розуміти, що це зовсім непросте питання, тому що е, виробництво транспортних літаків – це одна справа, а виробництво винищувачів – це абсолютно інше, конструювання – це інше.
І мені, мене там питали за тридцять років, що не можна було зробити винищувач. Я кажу, якщо б встигли зробити нову школу, авіаційну школу конструювання, саме винищувачі, то могли б зробити, але ж ми цим не займалися.
Мгм.
Ну, це не тільки винищувачі, це ж двигуни треба робити, купа всього іншого.
Ну так. Тобто, умовно кажучи, е, таке банальне питання, а за чий рахунок буде цей банкет по вироблянню спільному? За шведський?
Е, ну, там є гроші, які закладені там на перші два роки.
Мгм.
Будуть гроші далі. Якщо буде проект, то будуть гроші. Ну, так воно в світі.
Мгм.
Це, це, гроші – це для нас проблема.
Да.
А для світу це для американського бізнесу, для європейського бізнесу це питання виключно вартості, і це не, не такі великі відсотки, як у нас.
Давайте про Індію поговоримо. І зараз люди, які нас дивляться, запитають Гусарєва, ти що, з ума сошла, яка Індія? У нас тут війна йде. А ні, а ні, не все так просто. Виявляється, Індія, я так простежила по порталам, які займаються публікаціями новин про зброю і так далі, Індія щось дуже актив, активізувалася. Вони рафалів закупають дуже багато. У росіян вони позакупали е, ракет до теж комплексів е, на велику суму. І я от вже натрапляю на заголовок, на скільки років замовлення Індії на сто чотирнадцять рафалів відкинуло Україну у черзі і про яку можливість це все свідчить. І тут треба сказати, що Індія замовила рафалів, і це замовлення для України означає не лише збільшення черги на винищувачі, а й ті можливості, які відкриває ця угода. Замовлення Індії французьких винищувачів в кількості сто чотирнадцять одиниць наразі очікує лише фінальних підписів. Ну, тобто багато хто каже, що це вже там за крок до фіналізації. Це має відбутися сімнадцятого-двадцятого лютого під час візиту французького президента до Індії. Це стане очікуваним завершенням відбору за програмою, що триває цілих вісім років, а разом з тим безальтернативно збільшить чергу очікування винищувачів «Рафаль» для усіх майбутніх замовників, в тому числі для нас. До чого готується Індія? Нащо їм стільки «Рафалів», стільки ракет? Вони на Пакистан збираються нападати основательно? Чи для чого це їм? Чи вони змовилися з Росією, щоб ми довше в черзі чекали? Що відбувається?
Ну, невже ви можете подумати, що те, що французи вісім років готували програму, як впихнути Рафалі, самі найдорожчі європейські літаки, до Індії, і що вони це так просто закинули заради якоїсь України, <laughs> я це, я в це не вірю.
Mm. Ну так.
Це перше. Друге, навіщо? Да?
Індія намагається е, присісти на кілька стільців. Вони хочуть сідати і на, на, і на російські, і літаки, і Су тридцять п'ять. Там е, дуже серйозна була боротьба стосовно Су тридцять п'ять. Росіяни намагалися зробити спільний проект з французами стосовно Су п'ятдесят сім. Е, індуси на нього так дивилися, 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 так. А потім сказали, ні, мабуть, ні. <laughs> Мабуть, це не літак п'ятого покоління. Вони розкритикували цю концепцію і кажуть, воно нам не потрібно, тому що воно не те, що ви заявляєте.
<chuckles>
Ви тут трохи підбрехуєте. Французи взагалі, маркетингова програма така, що міражі замінюються на рафалі. І у, у індусів взагалі було, є досить велика кількість міражів.
Мгм.
І третє, це те, що якщо подивитися Пакистан і Індію, то вони по спів... це абсолютно різні концепції розвитку армії. І якщо казати про Пакистан, то це е, намагання суча... отримати сучасну зброю, і в основному від Китаю. Це намагання мати е, армію, яка досить добре підготовлена до бойових операцій. І якщо дивитися, розбирати операцію, верніше, оце зіткнення, індо-пакистанський інцидент, який там ще Висоцький про нього там розповідав, от якщо е, дивитися те, що було в крайній раз, то Пакистан показав дуже велику підготовку значно меншої кількості літаків, ракет, всього. І вони показали Індії, на що здатна сучасна високотехнологічна армія. І тому індуси зараз, вони так вирішили, ні, Росія це не те, що нам треба, нам Франція, Франція краще. Але ракети будемо брати росіян до зенітно-ракетні комплекси, тому що там вже ці комплекси стоять, по-перше, а по-друге, а що можуть запропонувати Європа?
Мгм. Ну да.
Розумієте? Ну, особливо французи там, чи, чи ще хтось. Тому тут мова про те, що нас там від, кудись там в черзі відставили, це не, не розглядалося взагалі. Взагалі, це, це не питання.
Вони собі своє робили.
Вони своє робили, да. Вони робили в своїй логіці розвитку тих подій, які були. І коли виникла інформація про те, що наш президент сказав, що я домовився з паном Макроном, що ми будемо отримувати Рафалі, я сказав, ну да, ну там після тридцятих років, там, значить, далі, там, десь там в тому. Головне політичне рішення, що ми готові спілкуватися і співпрацювати з Францією, тому що Франція – це єдина, ще раз кажу, незалежна від е, Америки е, держава з точки зору е, використання озброєнь. І це з нашого боку абсолютно правильний шаг. То.
І ще держава з ядерною зброєю, що теж треба не забувати, е, яка, до речі, зараз з Німеччиною розглядає ще й відновлення оцієї ядерних стримувань.
Да.
Подивимося, до чого це все дійде. Ну, ми чекаємо, ми чекаємо терпляче на свої рафалі в черзі, в якій нас відсунули. Ну, нічого, ми потерпимо.
Дайте гріпени, все буде гаразд.
Да, да, дайте, дайте, давайте все, що є.
Гріпени і, і зараз там парочку, хоча б там чотири, і відгонимо Су тридцять чотири з кабами, а потім будемо розбиратися, скільки хто виробляє, навіщо там і так далі.
А потім вже й почекаємо. Дякую дуже за розмову. Костянтин Криволап, авіаексперт, був сьогодні у нас в гостях. Друзі, спасибі вам, що дивитеся, що підтримуєте. Обов'язково напишіть коментарі, підпишіться, якщо цього ще не зробили. І побачимось в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Бережіть себе і мийте руки з милом. Всім па-па.
Обов'язково. На все добре.